Добрий день ще раз усім. Дуже раді, що ви прийшли до нас. Це дуже важливо нам бути не просто самим собою, а з глядачами, тому що це завжди зовсім інше відчуття, зовсім інша енергія. І після таких концертів це на одну сходинку вище кожен відчуває артист себе з досвідом, вже з більшою впевненістю, є над чим працювати, якісь висновки робимо. Добрий день, проходьте, будь ласка. Приходьте. І сьогодні, як і завжди, ми продовжуємо поєднувати спів з фізичною дією, тобто відчуття себе у просторі, простор навколо себе. Сьогодні десь, напевно, відсотків 90 у нас буде наш прекрасний Моцарт. От, також буде дует із «Таємний шлюб» Чимарози і дует кішок Вівальді. Отже, починаємо. І, будь ласка, не жалкуйте ваші оплески, це дуже важливо для наших виконавців. Гарного перегляду.
Giunse al fine il momento che godrò senza affanno in braccio l'idol mio. Timide core, uscite del mio petto, a turbar non venite il mio diletto. Oh, come par che all'amoroso fuoco la medita del loco loderà e ciel risponda. Come la notte e fur di viel seconda.
Cor bruna modo tace. Qui mormora il ruscello in scherzo l'ora, e con dolce sussurro cor restaura. Qui vedo noi floriti l'erba e fresco, ai piaceri d'amor che tutto desco. Vieni ben mio, tra queste piante sconso. Vieni, vieni, ti voglio fronte incoronar di rose. Ti voglio fronte incoronar, incoronar di rose.
Cinque, 10, 20, 30, 36, 43.
Ora sì ch'io son contenta, sempre fatto i per me, se Fatto il ver per me. Guarda un po', mio caro Figaro, guarda un po', mio caro Figaro, guarda un po', guarda un po', guarda adesso il mio cappello, guarda adesso il mio cappello,
5, 10, 20, 30, 36, 43.
guarda un po', mio caro Figaro, guarda adesso il mio cappello, il mio cappello, il mio cappello.
Sì, mio core, or è più bello, sempre ha fatto il ver perché, sempre ha fatto ver perché.
Guarda un po',
Sì, mio core,
guarda un po',
or è più bello.
ora sì ch'io so contenta, ora sì ch'io son contenta,
Ora sì ch'io son contenta, sempre ha fatto il ver perché, perché, perché.
perché al mattino alle nozze vicino, questo dolce mio tenero sposo, questo
Al mattino alle nozze vicino, vedo al mio tenero sposo questo bel cappellino vezzoso, che Susanna la stessa si fe, che Susanna la stessa si fe, Susanna è la stessa, che Susanna la stessa si fe, stessa si fe, stessa si fe, che Susanna la stessa si fe.
che Susanna Susanna è la stessa, Sosni буде віять легко війну, легко війну, в надвечір'ї вітерець, в надвечір'ї вітерець, там, де шепчуть сосни мрійно, сосни мрійно, там, Де шепчуть сосни мрійно.
Сосни мрійно, там, де шепчуть,
Він домислить сам кінець.
він домислить сам кінець.
Він домислить сам кінець. Канцонетта про сосни.
Куди віють легко вільно,
От плечі вітерець,
там, де сосни шепчуть мрійно,
він домислить сам кінець, збагне кінець.
мислить сам кінець,
Він домислить сам кінець, він домислить сам кінець,
збагне кінець,
збагне кінець, збагне кінець,
збагне кінець,
збагне кінець,
Дінь-дінь.
Збагнув кінець. Пустіть, пустіть, то швидше, пустіть, ну це Сюзанна. Виходьте, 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 ви виходьте, і швидше звідси йдіть, і швидше звідси йдіть.
Який жахливий випав день, усе мені тремтить.
Виходьте, не
Який жахливий випав день.
Умить, умить, усе мені тремтить.
Ідіть, ідіть. Та двері тут замкнули.
Та двері тут замкнули.
Що нам робить, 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 що нам робить? А граф як мене знайде,
Уб'є він, коли зайде,
а граф як мене знайде,
уб'є він, коли зайде.
Куди вікно виходить? Ах, саду в нім картина.
Стривайте, Керубіно, стривайте, Зупиніть!
Куди вікно виходить, стрибаю я туди.
Стривайте, Керубіно, свій запал зупиніть!
А граф як мене знайде,
Стривайте, Керубіно,
уб'є мене, як зайде.
зависоко стрибати, свій запал зупиніть!
Руки геть, руки геть. Вже не відступлю я від мети моєї, цілунок це для неї. Бувай же, зникаю вмить.
Від власної ідеї умре, як не спинить! Стривайте, стривайте! Renderà quel brunettino che più limpio mi par, ed intanto col biondino biondo ridere burlar, scherzo se do ai dolci detti, io di cui risponderò. Sospirò, noi sospirerti, io del ladro e misero. Mi dirà ben mio mi moro, mi dirà mio bel tesoro, ed intanto che diletto, ed intanto che diletto, che spassito io proverò, che spassito io proverò.
Io ti qui risponderò, io del teatro e mi dirò, mi dirò ben mio mi moro, mi dirò mio bel tesoro. Ed intanto che diletto, ed intanto che diletto che spassito proverò, ed intanto che diletto che spassito proverò, ah, io proverò, ah, io proverò, e di tanto che diletto che spassito proverò, che spassito io proverò, che spassito proverò, che spassito proverò, che spassito proverò.
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Ah, tu sai che volere il bene, se non sono, se non sono, se non sono vicino a te. Ah, tu sai che il bene, ah, tu sai che il bene, ah, tu sai, ah, vicino a te, vicino a te, vicino a te.
Vanne sì, non trudenzi di lasciarci, di lasciarci, di lasciarci trova soli. Ah, tu sai che il cor vuoi quando vuoi, quando vuoi, quando vuoi tanto a me. Ah, tu sai che cor mi voli, ah, tu sai che cor mi voli, ah, tu sai, lontan da me, lontan da me, lontan da me.
No, no, non viene.
Sì, sì, adesso. Sì, sì, adesso. Dame, dame, na trample, sono trample so. No, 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 non viene, no, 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 non viene, no, no, no. A pietà de troveremo, pietà de troveremo, se c'è il barbaro non è. A pietà de troveremo, pietà de troveremo, se c'è il barbaro non è, se c'è il barbaro non è, se c'è il barbaro non è, no, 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 eh.
Па-па, па-па-па-па-Папагено, bist du mir noch ganz ergeben?
Papageno, bist du mir ganz ergeben?
Noch so sei mein liebes Weibchen,
Nur so sein mein Herzen stauchen, mein Herzen stauchen, mein Herzen stauchen.
welche Freude wird das sein,
Welche Freude wird das sein,
wenn die Götter uns bedenken,
wenn die Leute uns bedenken?
unsere liebe Kinder schenken, unsere liebe Kinder schenken, so liebe kleine Kinderlein, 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 so liebe kleine Kinderlein, so liebe kleine Kinderlein, es eine kleine Papageno,
Dann wieder eine Papageno,
dann bei der einen Papageno,
dann wieder eine Papageno, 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 Papageno.
Papageno, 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 Papageno.
Es ist das höchste der Gefühle,
Es ist des höchste der Gefühle, wenn viele Papa Papageno, Papa Papa Papageno, Papa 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 Papageno, der Eltern Sorgen werden sein.
wenn viele
Es ist des höchste der Gefühle,
Es ist das höchste der Gefühle.
wenn viele Papageno, der Eltern Sorgen werden sein. Papageno, Papageno, Papa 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 Papageno, der Eltern Sorgen werden sein. Papageno, Papageno, Papa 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 Papageno, der Eltern Sorgen werden sein, der Eltern Sorgen werden sein, der Eltern Sorgen werden sein.
Papageno.
Papa Papa Papageno, Papa Papa Papageno, Papa Papa Papageno, Papa Papa Papageno.
Браво! Учасників нашого скромного концерту. Наша оркестр, Браво! Молодці! Молодці! Дуже дякую за таку підтримку. Це дуже важливо, тому що навіть інші відчуття, правда, сьогодні, коли є глядач, коли є, ну, обмін енергіями. Ми тільки за, щоб було таких більше концертів, треба частіше ходити на пари, треба вчитися, треба розвиватися, і тоді ми будемо частіше вас радувати нашими виступами. Дякую вам дуже і приходьте до нових зустрічей. Залишайтеся.